Платили 16 тисяч доларів за довідку про інвалідність. На Івано-Франківщині правоохоронці заблокували чергову схему ухилення від мобілізації. Продавця підроблених документів уже затримали. Йому загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Служба безпеки України встановила, що до функціонування незаконної схеми причетний працівник ДСНС Коломийського району.
Використовуючи свої позаслужбові зв'язки, капітан служби цивільного захисту організовував для клієнтів незаконне виготовлення документів про наявність інвалідності. Це давало військовозобов'язаним можливість безперешкодно виїжджати за межі України в період воєнного стану. За даними СБУ, зловмисник діяв через свої зв'язки у Київському обласному бюро медико-соціальної експертизи. Коштувала така послуга 16 тисяч доларів.
Прикарпатця затримали на гарячому під час отримання завдатку за свої послуги.
СБУ задокументувала, як фігурант домовився посприяти військовозобов'язаному у виготовленні документів щодо наявності другої групи інвалідності. Фігуранту повідомили про підозру за частиною 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України».
Також правоохоронці провели обшуки у ймовірного спільника в Київській області та встановлюють усіх причетних до протиправної схеми.